Страховода я таке знайшла. Я знайшла беху троєчку в кузові Америка повністю ціла. Це в нас дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий бензин на турбіні, двісті п'ятдесят кінських сил. Ось такі офігенні дісочки в нас. Передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Дуже шикарно виглядає. Так, покажу по салону. Тут безключовий доступ, електросклопакет, чорна шкіра. До речі, салон взагалі в ідеальному стані, ніби тут, в принципі, не їздили. Пам'ять сидінь, електрорегулювання також сидінь, мультикермо, круїз-контроль, лед, перепрошую, приборочку вже поставили європейську. Тут такий у нас бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль на автоматі, вибір режиму руху, тобто все як має бути. Ось таке дерево лаковане. Дуже охайно, класно виглядає авто, покажу по задньому ряду. Тут взагалі все, в принципі, в ідеалі. Дуже все чистенько. Світла стеля з люком, стеля також ідеально чиста, без ніяких нюансів. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська два А, придбати авто можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож звертайтеся до нас, приїжджайте на тест-драйв.